Друзі, всім привіт! Всіх вітаю! Сьогодні буду маринувати товстолоба і хочу з вами поділитися рецептом. Рибку я вже очистила від нутрощів і від луски. І зараз буду нарізати. Далі мені потрібно буде шість столових ложок солі. Ось так ось. Одна, ось друга, три, чотири, п'ять, шість. І додам ще дві столові ложки цукру. Все перемішаємо. Кожний кусочок рибки ось так добре обмакуємо у сіль з цукром. Ось так добренько, не шкодуючи. І викладаємо ось сюди в посуду. Ось так. Рибку я вже посолила. Зараз накриваю її тарілочкою і ставимо під прес на добу в холодильник або в якесь холодне місце. Вже рівна доба. Ось так виглядає зараз моя рибка. Подивіться, скільки юшки вона пустила. Тому зараз я під проточною водичкою буду мити кожний шматочок. Рибку я вже помила, відставляємо поки в стороночку. Зараз переходимо до приготування маринаду. Значить, що мені для цього потрібно? В кастрюльку я вже налила одну літру е, води з-під крана. Далі я додаю перець чорний, лавровий листочок, е, гвоздику, перець духмяний і коріандр. Все це висипаю у водичку. Далі додаю дві ложки з гіркою солі І додам ще ложечку цукру. Три ложки оцту. Оцет в мене дев'ятивідсотковий. Це все доводимо до кипіння наш маринад, потім, потім вимікаємо і охолоджуємо. На дно банки укладаємо цибульку. Я нарізала цибульку на півкільця. Ось так укладаємо трошечки цибульки. Потім викладаємо шар риби. Все, ось так в мене вийшло в баночки. Зараз я буду заливати маринадом. Маринад в мене вже холодний. І до верха заливаємо маринадом. Далі я буду додавати олію. Ось так, кілька столових ложечок. чотири столові ложки додам. Ставимо на кілька днів маринуватися в холодильник або десь в холодне місце. Пройшло рівно дві доби. Ось так виглядає моя рибка. Ось так. Зараз я наберу в тарілочку і покажу, що в мене вийшло. Виглядає мій маринований толстолобік. Чесно кажучи, я вже спробувала шматочок, то дуже смачно. Тому в нас вже вариться картопелька да з вершковим маслом і з маринованим толстолобом. Це дуже смачно. Тому, друзі, готуйте та смакуйте. Всім смачного! І такий маринований толстолобик можна зберігати в холодильнику до двох тижнів.